Для історії знімаю.
Давай. Виготовлення, бляха.
Коротше, робимо кріплення для кофрів бокових. Зараз покажу, які кофри будуть стояти. Отакі кріплення зробили. Завтра покажу повний обзор, всі розміри, як виготовляли. Мотоцикл Lifan K19 24-го модельного року. Ніч уже, але доробляємо. Зараз залишилося зварити кріплення до, так як тут, до трубок ліве. Устанавливаємо, красимо, устанавливаємо і цепляємо кофри. Завтра буде обзор цього всього діла. Покажемо, як зроблено, які матеріали використали і т.д. і т.п. Так, зробили Сірожці кріплення на кофри бокові. Зараз будемо цього на камеру цепляти кофри. Давай.
Давай.
Давай. Давай, Сірожка, тобі честь. Перший раз повісить кофри.
Ну, давай попробуємо.
Давай. Защелкнулось? Воно має кляцнуть?
Не знаю. Кляцнуло у мене.
Ні-ні, воно легенько там.
Ага.
Мо ти не попав?
Може, це я.
Попав. Тож було все хорошо. З детства.
Подожди, ну, може цей.
Не-не-не-не-не-не-не.
Ну, щас, воно відкриємо, тако подивимося. Ну, можна і так.
Знаєш що? От тут мені здається.
Що?
Чи ні? А, ні, ні, ні.
Може, що просто пластик трохи, поняв, вигинається.
Так, хорошо. Давай другу. Йошкін кот, Гіві. Це вони італіянські, да, Сережка?
Да.
Італіянські.
З самої Італії, бляха, приїхали.
Все, давай другу, давай. Не томи, не томи. Давай. Так. Так, зацепили дві кофри. Трошки погрались з одною і нічого, воно все там стане на місце, почистить, подмазить, все буде добре.
Десь трошки сварку.
Ну, зараз темно на вулиці, погано видно, завтра буде обзор. Буде обзор по видному, все покажемо. А ну, включи на світло. Сережка в мотоциклі. Але й світло в нього, ах ти що, йо-моє. Угу.
Коп, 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 коп.
Ага, тебе воно і мигає там щось?
Так то.
Нічого собі. Приборочка, нічого собі світиться. Супер. Який це ти з ростом?
Метр 82.
Метр 82. Мене питали, скільки байкер ростом, який їздить на цьому.
Ох ти, батенько, байкер.
Да, метр 82. О, що це ще питали? Подожди, що це ще питали? Так, ага, щось питали. Вспомним, потім розкажемо. Все. Отакий суперовий вигляд у цього байка Lifan K19. Пушка.
Пушка, граната, бомба.
Все. На дальніше тепер Сережка думає ще собі увалить зверху ще одного кофра, багажник зробить. І буде супер. Ні, ну, ззаді ще дать, буде красиво.
Ні, ну було б чітко, да, так, щоб ззаді ще поставити, звісно.
Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ждіть завтра відео. Обзор по видному. <laughs> Все, всім пока.
Це по-свіжому, бля.